На Раді оборони ми прийняли рішення про одне, що якщо є укриття, якщо є безпечні умови для дітей, для вчителів, без питань можна цим займатися і навчатися. Для дітей з особливими освітніми потребами надзвичайно актуальним є можливість проводити навчання саме за змішаною формою навчання. Перша леді України Олена Зеленська опікується втіленням надважливого для країни проєкту щодо створення безбар'єрного простору. Все це відбувається саме в громадах, тому роль міського або сільського голови і відповідних рад тут дуже важливі. Доручаю забезпечити підготовку та проведення засідання Ради безбар'єрності і вважаю необхідним провести її саме в такому закладі, щоб подати сигнал головам громад про їх лідерство, роль і відповідальність у впровадженні безбар'єрності.